Доброго дня, у нас в роботі є такий ще акумулятор. Це акумулятор 72 вольта, ось таким чином зібраний. Ось така фірмова плата BMS Deli буде стояти тут. Така потужна, добре. Будемо встановлювати BMS, розпаювати її, підпаювати силові дроти та упаковувати та відправляти замовнику. Ось такий акумуляторчик у нас виходить. Кому потрібно, звертайтесь, зберемо вам з гарантією один рік на нових елементах. Ось такий у нас виходить готовий вже результат. Акумулятор вже готовий. Так, ось такий у нас длинний провод силовий. За бажанням клієнта він попросив метр зробити. Такий підзарядочку, який у нього був стандартний, з його зарядну фішечку. Також так все приклеєне термоклеєм та термоскотчем <clears throat> для додаткової ізоляції від вологи, щоб більш-менш було захищено. Тому кому потрібно, звертаємось, замовляємо, зберемо вам з гарантією один рік.